Про головне події в Харкові та області 5 вересня. Дорожників на Харківщині атакував російський безпілотник. Трагедія сталася в селі Хотімля Чугуївського району ввечері 4 вересня. Двоє працівників дорожньо-будівельної компанії загинули на місці. Чоловікам було по 40 років. Ще двоє поранені. Вони борються за життя в лікарні, повідомила в соцмережах група компаній RDS, де працювали загиблі. За інформацією обласної прокуратури, від цього ж удару загинула жінка, яка проходила неподалік. Їй було 25 років. Тип дрону, який застосовували росіяни, ще уточнюють. Це був або ланцет, або молнія. Кілька днів тому служба відновлення та розвитку інфраструктури на Харківщині повідомила, що в регіоні відремонтували понад 600 кілометрів стратегічно важливих доріг. Дорожники працюють в небезпечних умовах, щоб забезпечити логістику військовим. За даними служби, проведені роботи скоротили час евакуації поранених на 60%.